Всім привітики! Отримала просто неймовірний подарунок від підписниці, і до мене прийшла крута ідея. А чому б не створити пакувальну ревізію?
Що?
Що це таке? Я буду оцінювати пакування посилок, які ви мені відправляєте. Ви також можете оцінити посилочку, написавши вашу думку в коментарях. І нагадую, що це лише моя суб'єктивна думка і бачення. Тож погнали, бо я вже майже все розпакувала.
Тож.
Спочатку перше, що хотіла відмітити, я помітила, що посилка прийшла в двох кур'єрських пакетах. Я б цього не робила. Зазвичай, якщо я вже поклала посилку в свій, то від нової пошти або іншої служби доставки я вже пакет не беру. А тепер просто погляньте, як людина заморочилась пакуванням off-card.
А
Це просто щось неймовірне. Мої улюблені варіанти — це перший, і зараз там буде ще один варіантик. Я просто кайфанула, поки все це відкривала. Ось саме цей варіант, я теж просто в захваті. Ось тут якимось чином я порвала пакет, сама не помітила як, і дивіться, скільки наліпок і різних прикольних штучок до мене ще дійшло. Загалом я просто обожнюю, коли людина підходить до пакування з творчістю і робить це якось оригінально. Ось, наприклад, зараз мені навіть поклали лист, який написали від руки. Це було дуже-дуже мило. Кожен елемент в цій коробочці був запакований якось незвичайно, тому процес розпакування був дуже цікавим. Також мені поклали браслет. Я вже його вдягнула. Браслет, сказала. Браслет. Я його вже вдягнула і не знімаю, тому що він капець гарний, подивіться. Викладаю все, що входило в цю коробочку, і хочу дати максимальну оцінку, звичайно, десять з десяти за це надзвичайне пакування, за все, що тут було. Я просто в шоці від того, яке все гарнюще. Дуже-дуже-дуже дякую. І, звичайно, тверда десятка. Скажу чесно, мені здається, вона гарніша за мої посилки.